Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сезон закаток у нас продовжується на моєму каналі, і сьогодні ми будемо консервувати ось такі асорті, красиві із цвітною капусточкою, овочеве асорті. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом готувати. Нашого овочевого асорті потрібна цвітна капуста, помидори, перець, кабачок, трішки лимонної кислоти, перець горошком, зовсім трішки, там п'ять-шість горошин, сахар і сіль. Для начала ми будемо зараз цвітну капусту помиємо, розберемо її на суцвіття і будемо бланширувати у кип'яченій воді з лимонною кислотою. Так, я поставила на плиту воду, ми доводимо її до кипіння, кидаємо буквально чуть-чуть лимонної кислоти, дрібку лимонної кислоти і наші порізані суцвіття цвітної капусти. Закидаємо нашу воду і бланшируємо її три хвилини. Бланшируємо три хвилини буквально і зливаємо воду. Капуста у нас на салат буде готова. Нашу цвітну капусту три хвилини вона прокипіла. Все, ми її перелажуємо, вилажуємо з води. Поки наша капуста остиває, ми нарізаємо остальні овочі. Перець я наріжу ось такими кубиками. Кабачок я наріжу такими брусочками. Ось так. Помидор я поріжу, у мене невеличкі помидори, я розріжу їх на три, на три, на чотири частинки. Ось так. І так нарізаємо всі наші овочі. У чисті стерилізовані банки розкладаємо наші овочі. Викладаємо слоями очередно. Можна використовувати і більші банки, але ми любимо більше ось такі невеличкі. Помидорки складайтеся, ложіть зрізом донизу.
Баночки я трішки притрамбовую. Ось так. Ось так накладаємо всі наші баночки. Наші розложені баночки ми заливаємо гарячим укропом. Залиті водою банки накриваємо чистими стерилізованими кришками, накриваємо полотенцем і двадцять минут залишаємо під полотенцем. Воду із банок ми зливаємо і в цій же воді будемо готувати маринад. У наш маринад ми додаємо три чайні ложки цукру і три чайні ложки, я такі з горкою, солі. Ставляємо на вогонь, щоб закипіло. Також я ще добавлю сюди трошки перцю, е, горошку, перець горошок, трішки перець душистого і трішки гвоздички. Ставляємо на вогонь, щоб закипало. Як тільки в нас закипить, ми додаємо потім ще оцет. Маринад у нас з розчотом на, на дванадцять півлітрових баночок або на шість літрових. Кому мало солі, можете додати за своїм смаком трішки більше. Бульйон наш починає кипіти. Ми вливаємо п'ятдесят мілілітрів нашого оцету, розмішуємо і розливаємо у наші банки і закриваємо.
Як тільки так вода починає сильно кипіти, виключаємо, щоб у нас уксус не випаровувався. Розливаємо всі банки і закриваємо закаточним ключом. Ось закрилось наше асорті. Перевертаємо вверх дном та закутуємо тепле одіяло до повного остивання. Якщо вам сподобався мій рецепт, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!